Все в житті — це результат нашого мислення і дій. Вчора їхала в поїзді і побачила жінку, яка в поїзд з собою взяла гречку, помідорчики, якусь там м'ясну нарізку. Така сижу і думаю, блін, а якщо вона в поїзд не полінувалася взяти при здоровий прийом їжі, то як вона взагалі ставиться до свого життя в цілому? І це мене наштовхнуло на ось такі роздуми про результати в нашому житті. От є в мене такий, да, простий приклад. Людина хоче схуднути, але залежно від мислення, одна людина обирає швидкий шлях, саме там, і пити якісь чаї, якісь уколи собі, ін'єкції робити, я не знаю, ліпосакції, тобто ну, такі якісь втручання, да, ззовні. Я розумію, що, наприклад, якщо є зайва шкіра, то, звичайно, що її хірургічним шляхом видаляють. Але це в цілому про схуднення, не спорт, не здорове якесь схуднення, да? А от швидкий якийсь такий, де можна вкласти купу грошей і швиденько там за якийсь місяць отримати результат. А є людина, яка обирає навпаки ось цей спорт, тренування, правильне харчування, здоровий сон, там, баланс води, ну і фізичну активність побутову таку, да, протягом дня. Тобто, так, вона розуміє, що шлях до цієї мети її буде довший, але результат буде набагато якіснішим і тривалішим. І, знову ж таки, що саме ви оберете, це залежить від вашого мислення. А від мислення вже залежить те, які звички у вас будуть формуватися, які дії ви будете робити і якою буде ваша стратегія поведінки. Тому, якщо ви хочете змін в своєму житті, завжди починати необхідно з голови, а вже за новими думками підтягнуться нові дії.